Шукав я щось в інтернеті, не зміг знайти, як розбирається панель на Т5, то поділюся з вами зараз надбанням. Значить, для того, щоб розібрати отаку панель і достати звідти магнітолу, мені треба було магнітолу і подивитися, чого в мене не включається в це положення обдув. Значить, саме перше, що ви маєте отут зробити, то взяти отак от лопатку і отут от з цієї дальньої сторони попідважувати оцю верхню частину. Вона має підскочити і вийти звідси. І її відкладаємо. Далі отут один гвинт, отут другий, отут от другий. Це буде 25-й торкс. Ось такий от гвинтик там. Саморіз по пластику. Він нам отут перший, отут другий, звільнюємо і починаємо пластиковою такою монтажкою піднімати і витягувати. Оце піднімаємо звідси і витягуємо. Відключаємо розйоми. В розйомах все просто. Треба отут оці хвостики понажимати, і вони дуже гарно звідти виключаються. Ще й є кольорове. Отаке все кольорове, тому дуже важко сплутати їх і не туди включити. Після того у нас доступні раз, два, три, чотири. Буде гвинти, саморізи по пластику, які, викрутивши, звідти достаємо чи отаку шахту. Ось воно тут зверху фіксується. І в цьому отак от його звідси достаємо. Бо там всередині є фіксатори, якими магнітола, чи ось оцим воно буде закручуватися. І все. Далі можна міняти магнітолу. А в мене то тут в почтовіку немає ні аудіопідготовки, нічого, це все буде прокладатися. Тепер проблема з цим, чого це не працює. Може, кому цікаво буде. Значить, ось донизу тросик, він, виходить, перегибається. Вже його тут мазав, що хоч робив, а він от так от стає. Якщо його туди подзаправляти, то далі працює. Ну, це треба троса замінити і з цим не бавитись. Сподіваюсь, комусь буде корисно.